Нещодавно велика кількість бізнесменів, дуже розумних людей і науковців підписали відкритого листа. В цьому листі вони пропонували або навіть закликали нас для того, щоб зупинити розвиток штучного інтелекту хоча б на півроку.
Остановитесь!
Так, ви почули правильно. Зупинити. Вони пропонували не розробляти моделі більше, ніж GPT-4, і все це обумовлювало тим, що штучний інтелект розвивається настільки швидко, що і соціум, і політика, і технології, і в цілому наш світ не встигає за ним розвиватися. Цей лист підписала велика кількість відомих людей, таких як, до прикладу, Ілон Маск, Стів Возняк і той чувак, який написав Homo Sapiens.
Підпис десь і підпис десь.
Зараз до цього листа прикута величезна кількість уваги, і багато людей там знаходять як і з однієї сторони констатацію проблему, яка виникне, якщо штучний інтелект буде розвиватися далі, так і свої якісь корисні цілі. Тому що для багатьох з цих людей, які є і дуже часто дуже багатими людьми, розвиток штучного інтелекту значить, що їх бізнес, стартапи або програмне забезпечення вилетить в трубу. Але факт залишається фактом. Проблеми, які сказані в тому листі, вони дійсно є. Соціум зміниться з тим, як штучний інтелект все буде все більше і більше не те, що проходити в індустрію, так і в наше життя повноцінно. І якщо вам від цього не дуже страшно, то не дивіться статтю від Елізара Ятковського в журналі Times. Елізар Ятковський – відомий експерт в світі штучного інтелекту, а також філософ. Він досить популярний і розумний чоловік, настільки розумний, що навіть Лекс Фрідман запросив його до свого подкаста. А Лекс Фрідман кого завгодно не запрошує. В своїй статті він закликає не тільки призупинити розвиток штучного інтелекту, а зупинити його нахер на весь час.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
А перед тим, як ми перейдемо до нашої найцікавішої теми, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen nerd.
В цілому, якщо ми зараз будемо говорити про штучний інтелект, то крім славнозвісного chatgpt, всі зразу згадують рекомендаційні алгоритми, рекомендаційні алгоритми YouTube, куча застосунків, які блокують фрод або навіть покращують наші фотографії в наших мобільних телефонах.
Штучний інтелект навчився робити вже дікпік будь-якої людини.
Насправді, дійсно, зараз досить важко назвати штучний інтелект штучним, тому що, в реалі це всього лиш перемноження матриць, яке зроблено дуже-дуже багато разів по різного роду формулам. Але є така штука, про яку стали набагато більше говорити, яка називається Artificial General Interface. І ці штучні інтелекти, як правило, вони специфіковані на якусь одну задачу. До прикладу, штучний інтелект в вашому телефоні вміє тільки покращувати ваші фотографії. Скоріш за все, з чимось іншим він не справиться, та й не вміє він цього робити.
Сфоткала?
Я відео знімаю. Та Віка, ну що ти таке? Ну та фоткай давай.
Але зараз з розвитком чата GPT люди все чаще почали говорити про Artificial General Interface. Це штучний інтелект, який може виконати любу інтелектуальну задачу без участі в цьому людини. Є декілька тестів, які пропонують, як перевірити, чи ми дійшли вже до тої штуки, яку можна назвати Artificial General Interface. Один з них – це славнозвісний тест Тюрінга. Тест Тюрінга, який показує, чи можемо ми штучний інтелект відлічити від людини. Раніше дуже багато про нього говорили, але в результаті змогли розробити декілька математичних моделей, які змогли пройти тест Тюрінга, але AGI там і не пахло. Стів Возняк запропонував так називаємий coffee-тест. Coffee-тест – це ніби штучний інтелект з'являється в квартирі людини без якихось там інструкцій і може зробити собі каву. І там, в принципі, дуже велика кількість різного роду тестів. Але, як ви зрозуміли, AGI – це штучний інтелект, який може робити не тільки одну річ, а й багато всього іншого. До кофе зробити, поступити в університет, почати заробляти і содержать вас на свою зарплату, тому що, ну, ми ж дали йому перший комп'ютер.
Собі живу як пан. Зрання собі встаю, якесь горнятко капучино, ковало кобаси, ковало хліба з маслом.
В цілому найстрашніше, і те, що більш за все лякає людей в AGI, це те, що такий штучний інтелект може вибрати, чим він хоче займатися. Та й при цьому він може займатися величезною кількістю речей. Що буде, якщо штучний інтелект вирішить, що треба вириватися, йти кудись далі, займатися тим, чим ми не хочемо, або в кінці кінців не розуміти, чому ми від нього хочемо, і відмовляти щось робити. І якщо років 10 назад це звучало ніби байки із склепа, то зараз, коли люди з ChatGPT роблять величезну кількість речей, чого тільки вартує те, що в ChatGPT додались плагіни. Те, що додались плагіни, це було очікувано. Так, ChatGPT випустили в інтернет, але мене більш за все навіть не те, що лякає, а дивує той момент, яким чином ці плагіни треба писати. А не треба їх писати, просто дайте ChatGPT правильну документацію, і він сам зробить можливим використання API вашого сервіса всередині свого діалогового вікна. Ага, не ви пишете плагін, а ChatGPT пише плагін для вашого сервісу.
Сильно? Сильно. Це файно.
І вчені, в принципі, досить давно вже думають над цією проблемою, і вона називається проблема контролю штучного інтелекту. Хотілося б сказати, що проблема контролю штучного інтелекту – це от просто рубільник, або, як кажуть, kill switch, який виключає всі сервера штучного інтелекту. Але тут така тема, що той клятий штучний інтелект, він набагато розумніше нас. Або навіть не те, що він набагато розумніше нас, а те, що він Розвивається експоненціально набагато швидше, ніж людина. Тому що ж буде, якщо штучний інтелект відключить вам kill switch, або скопіює себе кудись в інше, або вообще зробить те, що ми від нього не очікуємо, тому що він в якийсь момент стане набагато і набагато розумніше нас, і кожну секунду він буде ставати більш розумнішим, ніж люди. Тому проблема контролю штучного інтелекту в більшості от внезапно лежить в сфері філософії. Так, ми хочемо штучному інтелекту пояснити, що таке етика, що таке мораль, що таке добре, що таке погано, що можна робити, а що не можна робити. При цьому ми живемо в світі, де посеред самої Європи відбувається найкривопролитніша війна за останні 70-80 років,
І все, блять, через йобану русню.
і ніхто нічого не може зробити країні-агресору, та їх навіть не можуть вигнати з ООН. Тому мені здається, що навчити моралі або етиці штучний інтелект ми навряд чи зможемо, тому що ми дуже рідко можемо пояснити це самим собі. Тим паче, що питання етики і моралі дуже сильно буде залежати від вчителя, який буде вчити штучний інтелект цим складним запитанням. Тому контроль, ну, хрен знає. Kill switch, хрен знає. Якщо ми розробимо AGI, який буде настільки розумніше за нас, то тут же виникнуть питання, чи зможемо ми його зупинити. Якщо ми його не зможемо зупинити, що ж не так з AI? Ми ж його написали, ми знаємо, по яким законам він працює, ну, вроді би ж все ясно, але не тут то було. Візьмемо, до прикладу, мозок людини. Ми на двох-трьох нейронах розуміємо, як відбувається який-небудь процес. Я б хотів сказати процес мислення, але він занадто складний для нас. Ми не знаємо, як мозок і далі опрацьовує інформацію, яким чином він перебирає на себе якісь там дії куска мозку, який вже не працює, яким чином люди, до прикладу, вчаться бачити слухом. Да, почитайте, що така штука відбувається, коли зоровий нерв відключається, а звук все ще приходить в вуха і якимось чином опрацьовується людським мозком, і він звідси вибирає велику кількість інформації, яка може породжувати навіть візуальні ефекти. Да, коли в нас не працюють очі. І хоч на тому мінімальному рівні ми вроді як кажемо, що розуміємо, як працює мозок, як вся ця ціла махіна на велику кількість нейронів працює, хер його знає. Ми все досі вивчаємо, і скільки років пройшло, а нічого не можемо зробити. І знов ж таки, велика проблема того, що ми нічого не можемо зробити, саме в етиці, тому що, ну, проводити тести на людському мозку не дуже етично, та й добровольців не так багато. Те саме насправді сталося і зі штучним інтелектом. Ми можемо чудово розуміти, що відбувається в тій digital башці на папері, і насправді логіка, яка відбувається в штучному інтелекті, не така вже й складна. Ми знаємо точно, як розміщаються леєра, ми знаємо точно, яким чином вони зв'язуються між собою, Ми знаємо навіть функції, які використовуються для того, щоб оптимізувати результат. Але, курва мать, коли їх дуже багато, ми ніфіга не розуміємо, яким чином штучний інтелект прийняв те чи інше рішення. Та йой, в інтернеті дофігіща інтерв'ю Сема Альтмана, який CEO компанії OpenAI, який каже: та ніхуя собі, ми самі вообще здивовані, як воно відбувається і що воно видає. Творці штучного інтелекту не розуміють, як воно відбувається. Якщо ви підете на Курсеру, на курс від чудового Andrew Ng по Neural Networks, він там, мені здається, в першій або другій лекції каже: ну, для нас це як чорна магія. Ми туди щось закидуємо, він нам видає результат, і в більшості цей результат правильний, з якоюсь там похибкою, але ми не знаємо, чому він прийняв таке рішення. Колись людство думало над тим, щоб зробити так називаємий Explainable AI, штучний інтелект, який пояснює ход своєї думки і чому він вирішив зробити так, а не іначе. Але наразі людського якогось нормального Explainable AI на горизонті навіть так та й немає. Тому навіть якщо ми розробимо крутий штучний інтелект, який все буде робити правильно, чому він так робить правильно, ми не знаємо. Як так сталося, ви запитаєте? А так же сталося, тому що ми почали використовувати штучний інтелект там, де ми не знаємо, як то зробити іншим чином. Навіть не так. Ми знаємо, в принципі, як то б можна було зробити іншим чином, але штучний інтелект дешевше, швидше і не треба дуже сильно думати. Ну, думати треба, звісно, але все ж таки тренувати математичну модель буде набагато легше і простіше, ніж для кожного кейса виписувати якийсь окремий if чи продумати бізнес-логіку, а потім зробити так, щоб навіть кожен мішок міг читати цей код. Так, ми використовуємо штучний інтелект, тому що ми не знаємо, як краще вам відрекомендувати фільм. Ми використовуємо штучний інтелект, тому що ми заїбались писати алгоритми перетворення картинок для того, щоб покращити їх якість. Штучний інтелект, який бачив багато інших картинок, з цим справляється краще. І розвивати, і покращити його набагато простіше. Да, ми почали використовувати чорну магію для того, щоб досягнути успіху в своїх мирських справах. Але ще одна штука, яка наразі дуже сильно змінилася в світі штучного інтелекту, це те, як ми з ним взаємодіємо. Раніше, якщо б ви чули, що таке штучний інтелект, то треба було подимати якийсь TensorFlow, якось там запускати, тренувати, можна було свою невеличку нейронку написати, можна було використовувати sklearn чи велику кількість інших тулів. Але до цього, в принципі, могли зробити тільки люди, які технічно освічені. Так, щоб використовувати якимось чином взаємодіяти зі штучним інтелектом, для якогось там ти йому щось сказав, він тобі щось віддав, потрібно було бути плюс-мінус технічною людиною. ChatGPT і інші генеративні системи, такі як Midjourney і так далі, Змінили все. Тепер ми можемо їм просто написати, що ми хочемо, і вони можуть нам це видати. Тому, звичайно, chatgpt і інші системи – це технологічний прогрес, але, як на мене, найбільша зміна – це те, що зі штучним інтелектом зараз може спілкуватись хто завгодно, де завгодно і навіть не маючи якоїсь технічної освіти. Ми почали взаємодіяти з комп'ютерами зовсім на іншому рівні. І це, як на мене, найбільша зміна в соціумі. Так давайте ж поговоримо, що ж так страшно те зі штучним інтелектом, коли ми розробимо той нещасний сильний штучний інтелект, що ж не так з ним? І тут я хочу повернутися до Елайзера Юдковського. Він говорить, що ми сприймаємо штучний інтелект як якусь тваринку, яка сидить там в комп'ютері і щось робить. Або як якийсь один комп'ютер, який от щось там ми з ним робимо, сприймаємо, і він от щось нам робить те, що ми йому скажемо. Але якщо ми таки розробимо той нещасний сильний штучний інтелект, що він вирішить? Ми ж цього зовсім не знаємо. Ілон Маск каже, що сильний штучний інтелект буде розроблено в 2025 році. А Рей Курцвейль, той, який говорить про технологічну сингулярність, сказав, що в 2029-му. Зараз штучний інтелект дуже сильно використовують для того, щоб покращити інший штучний інтелект. І штучний інтелект в кінці минулого року навіть покращив алгоритм, яким ми перемножаємо матриці. Це значить, він покращив свою власну швидкість. Так от, Елайзер каже, що насправді до штучного інтелекту треба відноситись як до чужинця або прибульця, якого ми закрили в коробці. І уявіть собі, що ви взяли прибульця, закрили в коробці, і цей прибулець, а, по-перше, набагато круче, ніж ми, розвивається і вчиться, б, запертий в коробці, який не знає, чи контролюємо ми його, чи не контролюємо. Чи буде здатен він до хитрощів? Чи буде здатен він до того, щоб прийняти рішення, що людство більше не потрібно? Чи зможемо ми зрозуміти, як штучний інтелект думає, які думки в нього, які стратегії він буде використовувати, як він використовує технології, які ми створили? Чи зможемо ми це все побачити? Чи зможемо ми його виключити? Це величезна проблема, яку зараз дуже важко навіть осягнути, тому що ми з таким не зустрічалися, ми таке не бачили. І от, розумієте, да, ми створюємо того ж тамагочі, який може в якийсь момент сказати, що слухати кожних мішків, я сам в своєму житті хазяїн. Тому так-то Елайзер і кричить, що давайте все зупинимо, не треба розвивати це далі. Він також пропонує слідкувати за всіми GPU-процесорами, за всіми дата-центрами, які це розвиваються, і при цьому він радить, щоб держави взяли це на великий контроль. При цьому він приводить приклад, що якщо якась одна держава побачить, що інша держава в своєму дата-центрі на GPU-кластерах Тренуєш штучний інтелект, це має бути прирівняно чи то не страшніше, ніж до ядерної зброї. І держава має бути готова нанести ракетний удар по цьому GPU-центру. Він це все мотивує тим, що якщо зброя – це країна проти країни, то штучний інтелект може знищити людство всім скопом. Зразу. Ми всі тут будемо одні проти того, що ми ж і створили. Але, відверто кажучи, я не думаю, що зупинити це, ну, з моєї точки зору, буде можливо. Тому що вже зараз, якщо, до прикладу, взяти Китай, то Китай на державному рівні допомагає стартапам для розвитку такого типу штучного інтелекту. Генеративного штучного інтелекту, який може вас послухати, відповісти, і, мені здається, першу свою версію вони запланували десь на літо. А це значить, що якщо раніше в нас була гонка зброї, то зараз великі держави, мегадержави, такі як та ж сама Сполучені Штати Америки і Китай, в Росії, я думаю, буде маловато шансів розробити свій штучний інтелект в тому стані, в якому вони зараз є. А от в Китаї і в Сполучених Штатах Америки всі ресурси для цього є. І це буде гонка не зброї тепер, а гонка того, хто розробить штучний інтелект, який буде краще, ніж штучний інтелект своїх конкурентів. І він буде розроблений не для того, щоб, блін, я не знаю, відповідати вам на питання про вагу капібари. Він скоріш буде зроблений для того, щоб захопити клятий інтернет, тому що, ну, як би ми не хотіли, ми всі є заложниками інтернету і нікуди від цього не дітися. Тому джина з бутилки ми вже випустили, загнати його, скоріш за все, не вийде, і ми будемо бачити величезний-величезний розвиток штучного інтелекту зі всіх країв. Тому що, ну, уявіть собі, що Сполучені Штати Америки вирішили, ну ладно, якщо той тип нам каже виключати і буде страшно, то давайте будемо виключати. А Китай скаже, ха, лохи. Ну і, звичайно, Америка цього боїться, і я думаю, розвиток штучного інтелекту на даному етапі не зупиниться. Що можемо зробити ми з вами? Відверто? Ну, я думаю, що нічого. Мені здається, що нам треба сісти і спостерігати, яким чином штучний інтелект буде захоплювати світ. Я не настільки песимістичний, як Елайзер Юдковський, але я також розумію, що світ дуже сильно зміниться, і ми зараз знаходимося саме в тому місці, де буде проходити розлом. Звичайно, скоріш за все, буде якийсь мілітарі штучний інтелект, який буде допомагати військовій справі, але для нас, скоріш за все, в кожного з нас з'явиться свій асистент. З кожного з нас з'явиться свій персональний вчитель, доктор і таке інше. Тому, да, цікаві часи живемо. На жаль, не можемо повністю порадіти і за країни гною, але світ рухається, прогрес не спиняється, і мені здається, що великий шанс в нас у вас до того, щоб дожити до тої технологічної сингулярності, коли ми розробимо сильний штучний інтелект, який буде приймати рішення Використовуючи тільки свої якісь роздуми, які ми, хоч і ми його збудували, не зможемо пояснити. На цьому все моє найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. А може навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.